Ялинки карликові. Маємо декілька нових сортів. Дендрофарма Голд. У цієї ялинки навесні яскраво жовтий молодий приріст. Коштує чотириста двадцять гривень. Валбурн. Ялинка блакитного кольору. Коштує чотириста двадцять гривень. Little Gem. Красунчик. Зверніть увагу, яка міленька голочка. Він як з моху. Коштує чотириста двадцять гривень. Дунданга двісті шістдесят гривень. Ксавері. Горщик три літри коштує триста вісімдесят гривень. Цукерхат. На жаль, цієї ялинки ще нема на сайті, ціни я не знаю. Ехініформіс. Куляста ялинка блакитного кольору. Коштує триста двадцять гривень. Куба. Красуня блакитного кольору. Теж на сайті нема, ціни я не знаю. Краще пишіть на вайбер, хай менеджер понервує. Пірамідаліс компакта. Горщик п'ять літрів коштує п'ятсот двадцять гривень. Олендорфі. Горщик десять літрів коштує одну тисячу двісті п'ятдесят гривень. Так, когось тут не вистачає. А, ну зрозуміло. Соня. Ялинка Соня. Горщик три літри коштує чотириста двадцять гривень. Замовляти саджанці на сайті BalSad крапка ком крапка ю а або на вайбер.